Слова Єремії, сина Хілкійного, священиків, що в Анатоті, у Веніаминовому краї. Що було до нього Господнє слово за днів Йосії, Амонового сина, Юдиного царя, тринадцятого року його царювання. І було воно й за днів Єгоякима, сина Йосіїного, Юдиного царя, аж до кінця одинадцятого року Седекії, сина Йосіїного, Юдиного царя, аж до виходу Єрусалиму на вигнання в п'ятому місяці. І прийшло мені слово Господнє, говорячи: ще поки тебе формував в утробі матерній, я пізнав був тебе, і ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив, дав тебе за пророка народам. А я відповів: о, Господи, Боже, та ж я промовляти не вмію, бо я ще юнак. Господь же мені відказав: не кажи, я юнак, бо ти підеш до всіх, куди тільки пошлю я тебе, і скажеш усе, що тобі накажу. Не лякайся перед ними, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. І простяг Господь руку свою, і доторкнувся моїх уст та й до мене сказав: ось я дав в твої уста слова мої. Дивись, я сьогодні призначив тебе над народами і царствами, щоб вирвати та бурити, і щоб губити та руйнувати, щоб будувати і насаджувати. І було мені слово Господнє, говорячи, що ти бачиш, Єремія. А я відказав: я бачу мигдалеву галузку. І сказав мені Господь: ти добре бачиш, бо я пильную свого слова, щоб справдилось воно. І було мені слово Господнє подруге таке, що ти бачиш. А я відказав: я бачу кипляче горня, а перед його звернений з півночі на південь. І сказав мені Господь: з півночі відкриється зло на всіх мешканців землі. Бо ось я покличу всі родини царств на півночі, говорить Господь, і вони поприходять, і поставлять кожен свого трона при вході до єрусалимських брам, і навколо при всіх мурах його та при всіх юдиних містах. І буду судитися з ними за всю їхню безбожність, що вони покинули мене, і кадили іншим богам, і вклонялись чинам своїх рук. А ти підпережеш стегна свої та й устанеш, і будеш говорити їм усе, що я накажу тобі, не бійся перед ними, щоб я не злякав тебе перед ними. Бо я ось сьогодні поставив тебе містом твердинним, і залізним стовпом, і мідяними мурами проти всієї цієї землі, проти царів Юди, проти його князів, проти його священиків та проти народу цієї землі. І будуть вони воювати з тобою, та не переможуть тебе, бо я із тобою, говорить Господь, щоб тебе рятувати.